Мені сподобались дуже печериці, але в салатику, як я вам сказала, не хватило для мене солі. Я вам ставлю чотири бали.
А для Геннадія?
Для Геннадія також чотири бали.
Дуже мало солі, грибочки були соковиті, смачні, тому я вам ставлю чотири бали. А вам?
Я вам підсолю.
У вас дуже смачний соус, теж чотири бали.
Дівчата, це підстава стосовно відсутності солі. Взагалі ніяких претензій не маю. Цибулька. Я б її подрібнив більше. Геннадій, тут навіть не в оцінці справа, а справа в тому, що дійсно страва смачна. Концепція крепів, вона витримана. З соусом, звісно, я би трішки попрацював. Пані Ірина, від себе я вам віддаю два бали, Геннадію віддаю три бали.
Ура!
А, а ви, Іриночко, не засмучуйтесь, у вас неймовірна страва.
Поїхали!
Щасливий!
Подарунки! Бувайте!